4 квітня 2024 року Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. У ньому йдеться про те, що під час військового стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути обмежені, у тому числі право на вільні вибори. Статті Конституції, щодо яких встановлені обмеження, гарантують: Недоторканність житла, стаття 30. Таємницю листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, стаття 31. Невтручання у особисте та сімейне життя, стаття 32. Свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України, ст. 33. Право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, стаття 34. Право на проведення зборів, мітингів, ход і демонстрацій, а також право на страйки, статті 39,44. Право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном, стаття 41 і т.д. Далі в документі перераховуються заходи, які вживаються в Україні під час воєнного стану, можуть вважатися відступом від Конвенції про захист прав людини та Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Примусове відчуження приватного чи комунального майна для потреб держави. Введення комендантської години. Особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, руху транспорту. Здійснення огляду речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян. Заборона мирних зборів, мітингів, ход, демонстрацій та інших заходів. Заборона чи обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання. Заборона громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання або перебування без належного дозволу. Встановлення військового збору для фіз та юросіб.